Корупція в портах США. Хто насправді в схемах? Скандали, арешти, багатомільярдні махінації. І це не сюжет голлівудського трилера, а реальність американських портів. Поки в новинах розповідають про корупцію в Україні, ви навіть не уявляєте, що відбувається в Сполучених Штатах. Друзі, сьогодні поговоримо про гучні справи контрабанди в портах Сполучених Штатів, як Румунія бореться з нелегальним товарообігом та порівняємо рівень корупції цих країн з Україною. Приготуйтесь, буде цікаво. Ця історія як кримінальний блокбастер. 8 заарештованих, контрабанда на мільярди доларів, залучені компанії з міжнародними зв'язками. І все це під носом американської влади. Уявіть собі, з серпня 23 по червень 24 діяла масштабна схема контрабанди через порти Лос-Анджелеса, яка завдала збитків на сотні мільйонів доларів. Ця схема була настільки добре організованою, що об'єднала керівників логістичних компаній, власників складів, транспортні фірми і навіть водіїв вантажівок. Вони працювали разом, щоб обійти митні процедури та ввести в країну контрафактні товари з Китаю. Що саме вони намагалися провести? Тут все як і завжди. Взуття, парфуми, брендові сумки, дизайнерський одяг та навіть годинники. Загальна вартість вилучених товарів лише від цієї операції склала понад 130 мільйонів доларів. Як це працювало? Контейнери з портів відправлялися на склади, контрольовані злочинцями. Там вони зламували пломби, вивантажували контрабанду, замінювали її на інший товар і встановлювали підроблені пломби за тими самими номерами. Після цього контейнери доставлялися на митницю для огляду, де все виглядало досить законно. І це лише верхівка айсберга, друзі. Під час цієї та подібних операцій правоохоронці вилучили контрафактних товарів на суму понад 1,3 мільярди доларів США. У результаті розслідування було заарештовано 8 осіб, їм висунуто серйозні звинувачення і судовий процес вже розпочався. Схоже, Голлівуд не тільки знімає блокбастери, а й пише сценарії для реальних контрабандистів. В той час, як у США корупціонери провозять контрабанду на мільярди, у Румунії наших сусідів запускають систему електронних пломб. Цікаво, хто насправді бореться з корупцією? Мета проста – мінімізувати випадки, коли вантаж підмінюється під час транспортування. Адже не секрет, що по документах вказується один товар, а приїжджає до митниці зовсім інший. Десь ми про все це вже чули, так? Навіть в Україні чіпляли пломби у 11-12 роках. Результат – моніторинг та загон всіх тих, хто не в схемах, в схему. Нагадаю, що всі схеми на українській митниці жорстко контролюються та адмініструються нашими силовиками. А тепер найцікавіше, що кажуть цифри.
Ось свіжі дані індексу сприйняття корупції Transparency International за 24 рік. Україна 35 балів зі 100, це 105 місце у світі. Румунія 46 балів, 65 місце і США 69 балів, 24. Ну що ж, США хоч і далеко попереду в рейтингу, але 24 місце і той факт, що за останнє десятиліття вони втратили 7 балів, свідчить явно не про чистоту і прозорість. Румунія ж демонструє стабільність, але відсутність покращень, що може свідчити про застій у антикорупційних заходах. Натомість ми, українці, за останнє десятиліття досягли прогресу, додавши 11 балів, що є одним з найкращих результатів у всьому світі. Однак незначне зниження в минулому році нагадує про необхідність продовження реформ. Отже, ті, хто голосно кричать про корупцію інших країн, часто самі в ній загрузли. Будьмо уважні, друзі, перевіряємо факти та не ведемося на гучні заяви. А ви що думаєте з цього приводу? Подолаємо корупцію на митниці? Діліться думками та враженнями. Фа-фа!